Мультяжні герої. Серія пілот один. П'ятий сезон. Попрошу вас вітати наших найпопулярніших плюшевих, які ви вже знаєте, які вже хочуть нам розказати інтерв'ю про Хомкі Шоу. І в нас тут плюші! Вітаємо на ТВ-шоу. ТВ-шоу реальне як... Сьогодні в нас плюші розкажуть нам а, рі, на, на рейтингі Хомкі Шоу. Для чого? Що ж, знали про це, про наше Хомкі Шоу, а далі інше все. Так що поїхали! І так, першому правилу ви маєте сказати де що. Потім на цих екранах у вас появиться предмет, ти схожим якихось персонажів. Так що починаємо. Починаємо з усміхалки. Усміхалка, скажіть мені, як стало от таким популярним Хомкі Шоу? Питання в тому, що Хомкі Шоу реально популярніше нам, крутішні і чудові. Сні. Я ж знаю, що ми робимо для цих всіх шоу, для кого робимо, не знаючи чого. Хомкі Шоу реально популярні. Я ж... Ми ж вирішили планувати зробити весь повноцінний українській мові і Хомкі Шоу. Шоу, по, коли появляться нові Хомкі Шоу, то ми точно будемо планувати. Якщо хочете смішніше, то воно вже на каналі. Ми будемо використовувати реальних криків. Для чого їй потрібно це все. Ех, Хомкі Шоу, старих переглядів, овш. Тут скільки? Остався ще п'ятдесят дев'ять підписчиків. Нам треба дочекатись тися, тися до шістдесяти, а потім до ста, потім ще двісті, і п'ятсот, і один тисяч. І все таке. А, ну і ще й десять тисяч, і сто тисяч, і мільйон тисяч. Ми досягнемо, нам підписчики допоможуть. І для нас вони маємо, ми ж маємо стігнути, ми маємо обігнати тих руських каналів. І покажемо українам, хто ми є. Ми ютубери України, ми маємо врятувати Ютуб, і все. І буде готово.
Кромі Хомкі Шоу, я знаю, що. Що, воно вийшло тридцять першого грудня. Ні, і дві тисячі двадцять четвертого року. Це вже старе. А чому не мав. Чому не мав бути дві тисячі двадцять п'ятий? Ти чому? Тож воно ж популярне. Ми маємо досягнути і станемо. Немо. Мо. Наступне. Скажіть мені, усміхалка, що ви знаєте про... Е, о... О... О фіксиках? О, фіксики, старі времена. Марк... Я пам'ятаю, як Маркічук дивився, знав про все це. Це, от ж, фіксики реально чудові. І ви знаєте про них? Ні, я прош бачив їх. Я то знаю, хто такі фіксики. Це, це великий-великий секрет. Я вам його не скажу. Ось, бо це не фентезі. Зі. Для цього треба закріпити сіренький значок. І хто би це подумає? Хм, фіксики. Так я ж чув їх про них це. Колись давно фіксики коли жили машини. Боялися, що їх спитають. Ну я обіцяю їх, я їх не віддам. А ви що, знайомились з фіксиком? Нет, їх бачив мультика. Це все видумки. Ех, блін, ну да, чудовий фіксики. Кі. Якщо я був фіксиком, то я би все лагодив. Даже би вкрав би Nintendo Switch. Ч. Для них. Ех, тільки шкода, що це не станеться. Скажіть мені, а як ви можете оцінити Сахарного мира від создателів Еті комікса? Сахарний мир? Я вже багато разів їх чув, ви вже бачили їх на каналі. Я не знаю, що це таке, но я... Но я відстой. Ой, я м'який і друг. М'яка іграшка. Я ведь знаєш, що ж це таке? Я від... Я від багато разів знав, що у чіпсах не може бути ніяких цукрів. Бо ж тут в нього сіль. А ви знаєте, що можна зробити? От там приклад. Якщо хочете е, цу... цукорний чіпси, то для цього потрібно що? Правильно. От початку, щоб, щоб, щоб взяти цукор, нам треба спочатку взяти картоплівні чіпси, зарізати їх діла, потім взяти цукор, посипати їх, а потім нагріти, і ось вам вкусні чіпси. Правда, це не спрацює, воно будуть погані. Но це важливіше.
Я не знаю, що таке сахарний мир, но це російське мають придумати на українське. Хочу український комікс про цукорковий світ. Світ, якого ми маємо. Ми маємо творити український комікс. Комікс цукоркового світу. То я, я не люблю такого. Я люблю принц любимих дівчат. Принцеса Бубльгум. Помні. Гардевоєр з Покемона. І багато чого. Всього. Ех, рай, дівчата, рай, дівчата. Та? Скажіть мені, а як... Чому ви стали смайлом? На мене так і придумали, що ж я знав. Що я знаю про смайл? Він занадто для мене усміхаючий. Бо, як... Бо якщо я стану грімасом, грімас зелений, бо якщо ви бачите фіолетове зображення Женя Грімаса, то це не означає, що це має бути Грімас. Грімас — це не я, це він. Я звідки знаю про Смайла? Я Смайл кожен день я усміхаюсь. Бачите, мене рот аж не двигається. А знаєте чому? Бо це не ваше питання. Так, так що рішайте самі на підписку, коментарій. Ага, Смайл. Та звісно ж, я багато чув про цих смайлів. І типу, к страшно, там дуже темряво. А ти ж даже не знаєш, хто ти є. Ага ж, хто ж би знав би. Би. Якщо би хтось знав, то я виставлю. А це нових серій в п'ятому сезоні. Так почекай, ну так це вже, вже п'ятий сезон. Уже вже на Ютубі. Да, точно. І так, і останнє. А чи, чи можуть підписчики оцінити PlayStation чотири? Хм. Оцінити? Я не знаю. Їм подобаються PlayStation. Я хотів PlayStation п'ять бити. У нас ще буде є декілька часу, щоб бити. А от на море нікому не віддам гроші на море. Хай самі заробляють. Хто посміє брати Марку Ющуку гроші, то і получаєш. Я серйозно, хто візьме, я вас найду і з'їм.
Хе, хе, хе. PlayStation чотири, точно, я ж завжди ж думав, що Пінгвін цьому не сподобається. Чому він такий злий? Я ж знаю, що він не любить таке, коли я кажу йому, хочу Nintendo Switch, хочу Nintendo Switch. Ну, наступний раз я йому не буду вже казати, бо це вже все. Він був прав. PlayStation чотири від... Ні, не відстой. А, крутий! Ну, я буду, я хотів сказати, що Nintendo Switch відстой. Це популярніший PlayStation. Оцініть PlayStation чотири. чотири. Це ж чудово!
Цукерку.
О, да. PlayStation чотири. Ти люблю ж кожен день його.
Макіт, я тебе пушу.
А, да. Поклади на підлогу і відсунь.
Я не можу.
Зараз почекайте, ну. Ммм, непогано. Що ви їсте? Цукерку? А ви що теж? Да, я теж. Ну, ви поняли. О, хоч нарешті хоч щось це краще Nintendo Switch, будь ласка, я вам прошу вам, оцініть PlayStation чотири. Хто не оцінив? Дивіться, хто вас не бачить. Це PlayStation чотири. Подивіться на це. Подивіться на це. Що там намальовано? Намальований біленький PlayStation з заставки першого. Будь ласка, оцініть. Хоч грати, то приїжджайте от сюди. І грайте. Та я вас чекаю. Ну спочатку ви маєте подарувати мені PlayStation один і PlayStation п'ять. Все. І так, друзяки мої, в цьому виграшу відео Марка Ящука. Ой, блін, виключився чомусь. І так, рейтинги Марка Ящука, відео Марка Ящука, К вигр. Відео Марка Ящука віг виграє. Новорічна серія Хомкі Шоу. Вітаю тебе, Марк, ти досіг. Ти виграв Рав приз. Ти, ти добрався до новорічного серія Хомкі Шоу. Дякую за увагу. Дякую за все.
Все. Дякую, що ви дивитесь наші відео. Диво, ми вас ніколи не забудемо про всіх наші відео старі. Старі. Ми пам'ятаємо наших віків. Ків. Ми ніколи не забудемо. Ведь ми ж не плануємо робити мультика. Така. Така. От напишіть Google, що ви не будете планувати. Та звісно ж, що ж, що я не буду планувати? Звісно ж, це. Так. На першому слово. Оце не будемо планувати. Ти. Ми. Воно ж чудовий постер. Боже мій, гляньте, який чудовий постер. Він краще всіх. Всіх хочу понямати. Ну. І тут ще є багато чого всього мультиків. Так що чекайте, коли Маркс буде постер з сахарним миром. Да, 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 я чекаю, дуже чекаю цього моменту. Ні, да, да, точно. Я дуже чекаю, чекаю, не терплячись дочекатись тися ся постера. Я дуже це чекаю, чекаю, чекаю цим моментом. Мої жленькі ведмідики. Ех. Ну, не, ну, якщо ви любите, ну тут, тут не все. Є ще багато проєктів, які ви можете з... знати ти у Федіра Комікса. Ми завжди вам можемо вам допомогти. Ми для вас зробимо переозвучку. Тут, наприклад, е, чекайте, ну я ж даже. Да блін, ну даже швидко, даже. А, все. Все готово. На фі... студія Фенікса ми можемо планувати все, що ми можемо зробити для вас. Ми можемо для вас зробити український Шурика і Шаріка. Шка. Дух мої пшахи українські. Роман Побідитель Ласточок українському мову. Ми для вас все зробимо українському. Скому українська цька переозвучка буде завжди. Завжди так буде. Ми для вас стільки стараємося, стільки тверджимо.
Чимо, чимо. Ми ще й зробимо для вас відео під назвою «Назад не можна». Зна- Ну, отой, назад не можна. То, що я вам, то, що вам Марк розказував. Якщо м- студія Фенікс не буде проти, то ми чекаємо його відповіді, коментарій. Тарій. Студія Фенікс. Чекай, ми для тебе переможемо. Ми переможемо. Ти один, а в нас команда. Команда підписчиків. Хто набере мільйон підписників, ми виграємо. Да, ми виграємо тебе, студія Фенікс. Ведь ми команда українською мовою. Ой, нарешті. Та нарешті. А от і ні. А? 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 Студія Фенікс стане моїм. Я. Жеклон Протозавр. Працює команда Зеленого ведмідя. Я герой. О, ні, це Протозавр. Да. Я Протозавр клон. Я знищу весь мир. Попробуйте битися. Ми готові! Готовся! Е, Бух. Е. Е, е. Ой, а, о, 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 о. Блін. Блін, чуть не матюкнувся. От ти іменно ж, а то нас могли нас засваритися ж. Просто помовчи. Окей, я не буду вже більш так робити. Ти, о, слава Богу. Ех. Ой, е, е, тримайся! Е, та, ну, давай. М. Е, пф. Е, е. Хе-хе-хе. Е-е-е-е. Сара? Хе-хе-хе. Ах, студія Фенікс. Хоч у тебе є свій.
И не знали, куда нам идти. Но он подарил нам силы, и его ясный свет указал нам дорогу наверх.
Ясно. Супермагічна камінь світ. Сила. То, що треба. Я найду камінь світа. Ви скоро будете. Я захвачу весь мир і вам піна. І тебе, міньйон, тебе заплачу. Ч- Як ти мене завладиш, а? Пізнаєш. Бувай. Вау. Ну тоді ясно. Ну добре. Знаєте. Ну, не знаю, що далі сказати. Так давай разом. Разом. Друзяки, якщо хочете ще нових відео і зупинити цього бронтозавра, то треба підписатися на канал, щоб не пропустити нових серій. Да, а, Фед... а нових серій Федір Комікса у каналу студія Ф... Ікса є своїх коміксів, так що замовляй і дивися, і читай їх. Не пропускай нові серії. І, і обіцяємо, ми зробимо для вас українську переозвучку. Шку назад не можна. Так що підпишитесь, ми маємо досягнути до мільйону підписників. Сників. Чекаємо ваше відео коментарій. Чекаємо. Те, у вас є п'ять хвилин, поки нас бронтозавр все не знищив. Все, бувай!